Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ну що, відбулися в нашому господарстві деякі зміни. <laughs> Такі прямо трішки, як то можна сказати, кардинальні. Як то кажуть, новий рік, нове життя. Ну але про це трішки пізніше. Зараз готуємо корм. Дуже велика купа справ. Так як зараз я вдома знаходжуся частково. Частково я є, частково нема. І більша частина роботи, яку раніше робив я, яка, так скажемо, лежала на моїх плечах, зараз все це діло перелягло на Валіні руки, на руки дружини. Тобто працюємо трішки по-іншому. Валя справляється так, як може, але все чудово, все чудово. Так що є деякі моменти, є деякі нюанси, але нічого, все буде добре, рухаємось далі. Працює змішувач, готуємо корма, які вже підходять до закінчення, тобто запасаємося на даний момент кормом, щоб був запас корму і вистачило його, ну, хоча б на днів десять-п'ятнадцять. Кролики також перейшли вже на сіно і ячмінець, тому що закінчився у них корм. Сьогодні в планах також підготувати і для них корм, загранулювати, і щоб вони мали змогу споживати той корм, який потрібно. Ну а так, поки що все чудово. Ну, не все чудово, є деякі нюанси, зараз розповім. Ну, а ось, як бачите, споживають сінце і ячмінець. У деяких кролематок все добре, ось як в цієї дівчинки. Малюки почувають себе чудово. Ось такі гарнюні у нас, різнокольорові. Сіренький один такий. Не було у нас ще такої кольорової гами. І тут у нас все гаразд. Малюки відпочивають. Ей, банда! Каже, що таке? Хто відчинив? Ось так. Ну, відпочивайте. Ну, а у деяких кролематок не все чудово. Ось як у цієї дівчинки. У неї пропало молоко. І ось кроленятка пропадають. Залишилось ось два. Один був живенький, ну вже не живенький. І ось ще один, ну з нього нічого не буде. Він зовсім, зовсім. Зараз ми, напевно, що заберемо його і підкинемо до тієї кроломатки, у якої все добре. Виживе, виживе, ні так ні. Ось ця дівчинка. Десь Тижні півтори тому назад, це, до речі, та кролематка, яка привела цих кроленяток в мороз. Є в мене коротеньке відео, шортс, де вона привела в десять градусів морозу і все чудово було, все супер. Але з самою кролематкою щось сталося. Через деякий час, десь днів десять було все чудово, а потім я побачив, що корм стоїть на місці, вона не споживає. Я до неї як кинувся, а вона висохла, один хребет і шкура. Я її проколов антибіотиком, азитроміцином три дні. І малюк, он, бачите, хоче, хоче їсти. Ну, може, може виживе. Ну, ми його перекинемо все одно до іншої мамки. Е- Я її проколов, верніше не я, а Валя проколола її азитроміцином, і все налагодилося. Налагодилося в плані годівлі. Але, скоріш за все, що в неї пропало молоко, і малюків вона вже не змогла годувати. Ось, як бачите, він бідненький, намагається їсти вже сам корм, але виглядає він не дуже добре. Так що ось такі справи. Відгодівля наша почуває себе чудово. Тут нема ніяких проблем. Все дуже добре. Кролики собі корм споживають і підростають. Мене деяку кількість часу не було вдома, приїхав, а тут зразу так зміни відчуваються. Попідростали прямо чудово. Деруться гади, дивлюся, пуху понаривали тут, особливо ось ці білі. Вон, що витворяють. Ну нічого. Просто потрібен час, щоб це все діло вже потрібно прибирати. Вони досягли вже такого віку і такої забійної ваги, що їх просто потрібно прибрати і звільнити місця. Так що, в кого є бажання спробувати дієтичного м'язка кролика, робимо також тушонку з кроликів, будемо займатися. І все це діло буде готове до реалізації в ближайший час. З півниками також трішки провели тут деякі рокіровочки, і залишилось їх невелика кількість, але є, є ще в наявності. Тож також будемо проводити забій і все це діло готувати до реалізації.
Так що, кому потрібно, звертайтеся. Під відео є всі координати. Так, тихенько там мені. Під відео є всі координати. Можна замовити. Соломка подрібнена під'їхала. Дуже велика подяка Віктору Гавриловичу за допомогу, за підтримку. Привіз нам подрібненої соломи. З нею набагато легше і краще працювати, ніж з неподрібненою. Для підстилки курям, свиням, то що, те, що потрібно. І зараз для Валі буде це кращий варіант. Залишили тут такий ось прохід. І тут у нас також є ще невеличка кількість півнів, які чекають на свій час. Ну, це в нас півні трішки менші, так що у них ще є час, щоб набрати потрібну вагу. Ось така краса у нас. Ух, чудова річ. Та солома, що в нас є, ми також з нею працюємо, тому що без соломи, без підстилкового матеріалу ну ніяк. Ну, а з цією набагато простіше і краще працювати. Тому що потім, коли проводиться прибирання, особливо у курей, і курі це все діло отак перемішують з послідом і втрамбовують, то якщо солома ось така дуже довга, як тут попадається ось невеличка кількість, то ну дуже-дуже тяжко проводити прибирання. А із подрібненою соломкою все це набагато швидше і набагато легше відбувається. Уже коли придбаємо свій подрібнювач для сіна, соломи, то тоді буде трішки простіше з підстилковим матеріалом, і звичайну солому можна буде перебивати і робити з неї дуже-дуже мілку фракцію, і потім для підстилочки буде те, що потрібно. У трудівничок наших все чудово. Пил на камеру літає, тільки що роздав їм корм. Їдять і дають нам потрібну кількість яйця. Ось, зібрали, і око радіє. Поросятка також підросли, гарнюні. Як розійдуться по клітці, не вміщаються вже. <laughs> А ну, покажіться. Ох, чу-чу-чу-чу-чу-чу. Отакі.
Пацмани гарні. Що вам сьогодні вже? Скільки там у вас? О, вже двадцять вісім днів. Уже корм споживають повним ходом. Господарочка вам тут поставила окрему годівничку вже. Все як потрібно, все як має бути. Он як виглядають. Гарні. Відстаючі наші також не відстають від малечі. Підросли. Що слухаєте? Голос мій забули вже, чи що? Ей, банда! Будемо вас скоро переводити в іншу кліточку, а ці загони готувати для майбутніх опоросів свиноматки, які скоро у нас повинні зайти сюди, яким приближається термін до опоросу. З деякими речами, якось, наприклад, з хряками, поки що буде відбій. Я маю на увазі відбір сім'я, реалізація, тому що не всі речі можна перелаштувати дуже швидко і навчитися цьому. Тож, поступово, я думаю, що все налагодиться. Я хочу також подякувати дуже сильно дружині своїй, яка є моєю опорою, підтримкою. І тільки завдяки їй ми, як то кажуть, тримаємо стрій, рухаємось вперед, не зважаючи ні на що. Я вже розпочав висловлювати тут різні думки про скорочення господарства, там, ну і свої моменти, нюанси. А вона сказала: ні, поки що залишаємо все як є. Я буду доглядати і все буде добре. Можливо, навіть і перехватить естафету знімання відеороликів для Ютуба. Так що будемо підлаштовуватись під любі життєві ситуації. Так, все, змішувач працює, змішує останню порцію корма. Корм приготували, все більш-менш, <laughs> так скажемо, підлампічили. Відбулося дуже багато змін. Ну, не про всі я можу розповісти. Рухаємось далі, працюємо далі. Як воно що буде далі, не знаю нічого. Але сподіваємось, що все буде добре і все буде гаразд. І вперед, і тільки вперед. Все буде Україна. До побачення.